Вітаю всіх кам'янчан з Днем закоханих.
Дорогі наші друзі, ми вітаємо вас з святом закоханих і бажаємо вам щастя і кохання.
Вітаю всіх кам'янчан з днем таким прекрасним, чудовим, Днем закоханих. Бажаю всім закоханим щастя, любові, добра. Всього самого, всього самого найкращого.
Вітаємо всіх кам'янчан з Днем закоханих. Бажаємо всім щастя, здоров'я, миру, саме головне. І щоб всі солдати вернулися живі, здорові.
Вітаю всіх кам'янчан з Днем закоханих. Всім, хто знайшов свою другу половинку, бажаю, ну, щоб вони любили один одного на все життя. А тим, хто ще не знайшов другу половинку, обов'язково її знайти.
Вітаю всіх з цим чудовим святом. Бажаю не закоханості, а справжнього кохання. Сімейного благополуччя, щастя.
Я вітаю кам'янчан з Днем закоханих. Бажаю щастя, здоров'я, любові і успіхів.
Вітаю святом закоханих, бажаю всім кохання, всього самого хорошого.
Все найкраще.
Вітаємо всіх кам'янчан з Днем закоханих.
Вітаю всіх кам'янчан з Днем закоханих, бажаю вірного та щирого кохання.
Шановні кам'янчани, ми вітаємо вас з Днем закоханих.
Будьте коханими і кохайте наповну.